30-й Львівський BookForum триває до 8 жовтня. В межах масштабного літературного фестивалю запланована низка подій за участі української військової та поетки Ярини Чорногуз. Цієї весни вона випустила друком поетичну збірку «Dasein. Оборона присутності», що складається із віршів, написаних упродовж 1,5 року на фронті. Про виливання досвіду війни у поетичний текст та погляд на культурні процеси в період війни я зараз маю змогу розпитати в Ярини Чорногуз. Добрий день, Ярино.
Доброго дня, вітаю.
Знаєте, я перед нашою розмовою зайшла до вас в Інстаграм, там фотографії з бойових завдань, якщо я правильно зрозуміла. А тут BookForum. Як вам дається цей контраст передової поруч із тією чи іншою культурною подією, до участі в якій вас запрошують?
Часом нелегко, але я притримуюся думки, що нам ще довго воювати і потрібно вчитись поєднувати такі речі. От буквально всім.
На BookForum запланована презентація збірки вашої «Dasein. Оборона присутності». Це, як я вже раніше сказала, тексти написані за останні 1,5 року на фронті. Я хочу розпитати, як ці твори народжуються і коли найбільше вам хочеться зафіксувати досвід і написати?
Ну, по-перше, я вже майже 4 роки в армії, і ця збірка написана за 3 роки мого контракту в ЗСУ. Перед тим була ще одна збірка «Як вигинається воєнне коло». В основному тексти за той час, поки я була в госпітальєрах. Ці тексти всі пишуться на видиху. Тобто в ті моменти, коли є можливість відпочити від бойових дій трошки, ну, тобто моменти передиху, от, скажімо так. Під час самих задач, ясна річ, я не пишу.
Знаєте, в передмові до збірки згадуються слова літературного критика Едварда Саїда про те, що культура є полем битви. І, звичайно, тут зовсім не мається на увазі знову введення в обіг цього виразу про культурний фронт. Але поле битви може бути і там, де потрібно розвінчувати міфи про російську культуру, скасовувати так званих хороших росіян, як це стається на міжнародних культурних подіях. Я хочу спитати про ваш погляд на те, яким чином боротьба в культурній площині має відбуватися, апелюючи до нещодавніх випадків там з Артемом Чехом і його коментарями щодо участі в різноманітних культурних заходах українських письменників.
Ну, я підтримую абсолютно ту позицію українських письменників, яка передбачає повну відмову від діалогу із так званими опозиційними росіянами. Тому що дуже зручно говорити, значить, про війну, про наші зруйновані міста, коли ти далеко на заході, намагаєшся там щось зрозуміти. В мене це викликає огиду, я скажу чесно. Ці от дискусії, тому що вони ведуться в місті дуже далекі від реального досвіду і бойових дій, і того, що переживають цивільні, живучи так в містах, які постійно обстрілюються. Тобто люди говорять про те, про що вони банально не розуміють. Що опозиційні росіяни, які тут ніколи не були, що часто наші письменники, які не мають дотику до от цього, власне, досвіду бойових дій і участі в них. Тому так, це треба все відмовлятися від цього. Діалог можливий лише тоді, коли вони будуть казати, що ми маємо сидіти за ґратами за те, що ми вчинили, коли ми будемо платити репарації, коли, не знаю, ну, жоден російський опозиціонер не погодився відповідати за злочини свого народу. А це злочин цілого народу. За нього треба, щоб хтось брав відповідальність. Вони не беруть її і не стануть брати, якщо ми будемо з ними йти от на діалог, вдаючи, що все гаразд.
Почула вас. Ну і, власне, відштовхуючись від того, що ви щойно сказали, як говорити про війну, але вже не з хорошими так званими росіянами, а нам між собою. Власне, запланована на BookForum ваша участь у дискусії про складнощі цих розмов, про те, як про війну говорити і кому можна, і кому не можна. Я ось маю приклад авторки без військового досвіду Ніни Куряти, яка свою оповідь осмислення української історії і ще від часів здобуття незалежності, крізь всі революції і початок війни в 14-му, вона зупиняє оповідь рівно на 24 лютому 22-го року, ніби як означає, що це зовсім нова сторінка, до якої ми ще не готові підступитися, бо вона ще триває. Отож, на вашу думку, хто і як може писати про війну?
Я як військова скажу, що в першу чергу важать зараз свідчення людей-учасників бойових дій, регулярної армії, сил оборони, добровольчих підрозділів. От, важать свідчення людей, які пережили окупацію або які втратили в цій війні житло рідних, тобто відчули російську окупацію на собі. От, свідчення цих людей дуже важливі.
Вже скоро буде 2 роки повномасштабної війни, от вже час для такої здорової рефлексії стосовно того, чого ми пережили. От, те, що я завжди відповідаю на таке запитання, головне не падати в цьому в кіч. Який би це жанр не був, дуже важливо не спрощувати. Війна – це простір чорно-білих кольорів. Це дійсність, в якій дуже хочеться багато що спростити, впасти в якісь там, не знаю, епічні, патетичні матриці. Цього важливо не робити. Важливо передавати все в усій складності і правдиво. От. Не всі це можуть, і тим, хто відчуває, що він не може цього витворити або не має відповідного досвіду, краще цього не робити. Краще не писати на основі своїх якихось далеких уявлень, а писати лише коли ти безпосередньо торкнувся до цих подій.
Почула вас, спасибі за цю думку. Ще хочу спитати про вашу думку з іншого приводу. В інтерв'ю нещодавньому ви розповідали, що вважаєте хибною нинішню інформаційну політику щодо Збройних сил України як про міцних і сильних героїв, які все витримають. Ви сказали, що героїзація – це вид дегуманізації. Чим створений образ українського військового чи військової, на вашу думку, хибний і чим він шкодить?
Ну, якщо ми говоримо про інформаційну політику, то от я буквально вчора побачила в інтернеті на одному, значить, каналі адекватну, дуже правильну соціальну рекламу на тему приєднання до ЗСУ, яка базувалася на меседжі «Проходь вишкіл, тому що твій сусід, брат, друг, який в армії, хоче довіряти тобі і вірити, що ти його заміниш в один момент. Тому проходь вишкіл, готуйся, вчися стріляти». Тобто ця ідея підтримки, заміни армії, що казати «вірю в ЗСУ» цього недостатньо. Потрібно зараз такий час, що треба ставати ЗСУ, якщо ти віриш в армію. От. Про це я кажу в контексті інформаційної політики, що всі ці 2 роки нам часто розказували, що ось вас захищають на Сході якісь металеві герої незламні, от, які от, значить, туди поїхали і все. І вони там будуть до кінця, ви собі живіть життя, яке жили раніше. Ні, це не так. Для того, щоб жити життя, як і раніше, треба самим вставати, і ніхто не з заліза і металу. Всі люди, усі втомлюються, всіх є сім'ї, які теж несуть великий тягар цієї війни на собі. І Треба просувати цю думку, що ЗСУ потрібно підтримувати своєю безпосередньою участю, мобілізацією до лав ЗСУ, волонтерством і поступовою підготовкою до того, що ти теж будеш колись брати участь у війні.
Почула. Дуже дякую за озвучені думки і зичу вам дістатися до Львова на BookForum. І спасибі за все, що ви робите.
Як вже вийде.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Я спілкувалася з Яриною Чорногуз, військовою і поеткою, про участь у Львівському BookForum та збірку віршів «Dasein. Оборона присутності».